З приходом весни все пробуждається в природі. На землю приходять радісні веселі свята.
І найбільше весняне свято Великдень. Так, цього дня воскрес Ісус Христос. До цього свята готуються заздалегідь.
Неділю, що передує Великодньому тижневі, називають Вербною. Саме в цей день востаннє Ісус увійшов до храму Божого.
Навесні, як тільки пригріє сонечко, верба перша встає. Її пухнасті котики всіх будять, і починають вони готуватися до свята Великодня.
Нарізавши вербових гілочок, несли їх до церкви освятити, тому що верба – символ пробудження е, природи. Оце свячену вербу дуже шанують.
Зазвичай матері, принісши посвячену вербу, неодмінно били нею дітей, розказуючи: не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко. Будь здоровий, як вода, будь багатий, як земля.
Великдень завжди святкують і святкували у неділю. Тиждень перед Великоднем називають чистим або білим.
Кожен день цього тижня має своє призначення. Люди перед Великоднем білять хати, прикрашають кімнати рушниками, прибирають подвір'я.
Найважливішим днем цього тижня є четвер, який називається чистим, світлим, великим. Чистий четвер – це день весняного очищення.
Четвергом настає Страсна п'ятниця. В цей день гріх робити, дозволяється пекти смачнющу паску.
Особливо клопітно жінкам у Страсну суботу, адже потрібно напекти пасок, приготувати смажене й варене. Адже в суботу люди жили передчуттям великої радості, довгожданим очікуванням свята.
Невід'ємною частиною Великоднього свята були і є крашенки і писанки. Яйце – це символ весняного відродження природи, зародження життя, продовження роду.
І ось прийшов довжданий Великдень. У кожному домі напечені паски, розфарбовані яйця, розписані писанки, наготовлені смачні великодні страви, що понесуть до церкви святити.
Веснянку діти хороводять. Христос воскрес, Христос воскрес! Сьогодні сонце не заходить, а сяє, сяє із небес. Тож радійте, світу, люди, хай між вами згода буде, бо любов прийшла з небес. Христос воскрес!